Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітне півонія Pastelegance. Шедевр для мене, для мого смаку, для мого досвіду висаджування півоній. Це шедевр в світі півоній. Одна з найпрекрасніших, найулюбленіших. Другий рік дуже гарні дві квітки мені показує. Дуже неймовірно гарні. Там ще третій пуп'янок розквітне чи ні, буде видно. Прекрасна, прекрасна красуня, неймовірна, як для мене. Минулий рік я її знімала, там була одна квітка, я її знімала від початку розкриття, коли вона от мала такий кулястий пуп'янок, він починав відгортати пелюстки по периметру, потрішечку. Зараз я вже знімаю, коли дві квітки відкрилися. Оце відкрилася раніше, це вже десь третій день вона така чарівна, вона величезна, дивіться, як мені повністю вона, ну, півтори руки, якби взяти, півтори долоні, точніше, якщо взяти. Там липке, ну то мурашки на той липкий сік лізуть. Величезна, величезна квітка. Це трішечки менша, зовсім трішечки, але вона теж велика, вона півтори моєї долоні. Прекрасна, прекрасна барва, дуже цікава барва. Мені вона подобається і вдень, і ввечері, і буде відео ще окреме для вечірньої години. Вона вдень має одну барву, зараз переважають такі відтінки ніжно-кремові, ніжно-кремово-персикові, ніжно-кремово-персикові, абрикосові, як де. З середини вона більш насичена, така абрикосовіша, ближче до країв вона стає кремовіша, легко, легко, ледь-ледь-ледь персикова. Дуже гарна, дуже ніжна, дуже запашна як вдень, так і ввечері, в будь-яку погоду. І навіть коли вона вже закривається ближче до заходу сонця, вона теж, якщо принюхатись, вона теж має аромат, пахощі, не шлейф, але добре відчутні пахощі. Її дуже полюбляють оленки, бронзівки. І от коли я не підійду до неї, а повірте, я підходжу до неї часто, бо я тут постійно при своїх квітах і підходжу до них часто, насолодитися красою, пахощами. Постійно там якби відпочиває або ж шкодить, як з моєї точки зору, Оленка волохата. І от тільки що перед відео я теж зняла. А це вже помічник, це вже джмелик. Дуже гарно працює, запрошую. І так, ми його не виганяємо, хай працює, приносить користь. І прекрасно купається в пиляках. Неймовірна праця запилювачів і помічників нашої природи. Тому, якщо ви маєте, пильнуйте так, її досить часто, бо все-таки, ну, кажу, для мене це шедевральна квітка, шедевральна півонія, сорт. І мені дуже не хочеться, щоб хай навіть на трішечки, але там була Оленка, бо вона точно не принесе користь, а принесе лише шкоду і попсує, і пришвидшить відцвітання. Тому ось така краса. Діліться вашими враженнями, хто має. Буду дякувати вам за ваші відгуки.
Буду знімати не раз і не два ще її точно, бо все-таки це неймовірно красива квітка. Я дуже хочу, щоб вона була і в мене на каналі, бо я теж люблю передивлятися, і як воно підростає все з року в рік, і як вона показує барву. Хоча насправді, ну добре, зараз при цьому освітленні так, камера непогано передає, але все одно це вже не є таке ранішнє освітлення, можливо, в 8, 7 ранку, я думаю. Є такі люди, які в 5 ранку встають, можливо, не через квіти, щоб зробити знимки, не знаю. Але можливо, через квіти залюблені наскільки квіти, що встають п'ята, там, по 5 ранку. Тоді виходять неймовірні кадри, неймовірно гарна барва квітів передається. Ось, я <laughs> поки що так ще не встаю до квітів, але пробую ось навіть зранку відзняти. Ну, передобідня ще година, скажімо, до обіду далеко. Пробую відзняти. Вибачте за шум вітру. На жаль, на жаль, я це не можу <laughs> контролювати, повпливати і зменшую, як можу, з допомогою гарнітуру для мікрофона, але. Ось така гарнезна, прекрасна, чарівна красуня. Морозів більш не обіцяють заморозків. Надіюся так, що вона ще квітнутиме мені днів декілька, хай хоча б ще 3-4 дні. Дуже хочеться якомога довше нею насолодитись. Але дуже вітряно, і я не знаю, чи це теж не підпсує і не пришвидшить її відцвітання. Ось, яка гарнезна краса. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!